Довгоочікувана перемога. Активісти партії «ВОЛЯ» відзначили підписання президентом закону про люстрацію. Для цього волівці доклали чимало зусиль, провели 10 мітингів та два штурми Верховної Ради. А тепер встановили у Тисмениці так звану люстраційну гільйотину. Активістка Майдану Ольга Галабала запевняє, результати виконання закону будуть помітні вже незабаром.
Протягом 10 днів усі ті люди, які займали вищі посади за Януковича і десь залишилися у нашій владі, мають бути звільнені зі своїх посад і мають заборону на 10 років займати ці посади. А вже через місяць часу Міністерство юстиції разом з громадською люстраційною комісією почне системний процес люстраційних перевірок всіх чиновників. І тут ми зможемо тоді попрощатися з величезною кількістю корупціонерів, з величезною кількістю колишніх комсомольців і з величезною кількістю КГБшників і працівників спецслужб Росії, які знаходяться ще досі у нашій владі.
Народний депутат України Юрій Дерев'янко каже, у столиці вже почалися заяви про звільнення за власним бажанням, і це перші наслідки підписання закону, в якому, до речі, передбачений парламентський контроль за люстрацією. Тому вкрай важливо, яким буде нардеп з кожного округу, адже він зобов'язаний стежити за очищенням влади на місцях.
Дуже важливо, щоб не було так, що, знаєте, кум кума не люструє, брат брата не люструє, знайомий знайомого не люструє. Тому це так само дуже важливо для всіх нас, коли ми зараз будемо голосувати, ми маємо своєрідну природню люстрацію цієї вибори, і завдяки цим виборам природній такій люстрації ми можемо так само відлюструвати тих, хто в тому числі, можливо, попадає під критерії цього закону, і обрати найгідніших, найкращих.
Юрій Дерев'янко переконаний, гідних кандидатів чимало на кожному окрузі, тож виборці неодмінно розберуться, за кого віддати свої голоси.